Мене так давно не було в соцмережах, тому що я неочікувано втратила маму. І оця вся організація похорону, мені показали, що це дуже недешевий процес. А головне, що всі ритуальні послуги, вони корумповані. Я зателефонувала за номером телефону ритуальних послуг, які мені дали. І мені там сказали, що місце на такому кладовищі буде коштувати 6 тисяч гривень. А якщо ми, наприклад, хочемо купити додаткове місце, то це буде плюс 5500. Похорон під ключ у них коштує 33 тисячі 500. Це ритуальне агентство також зазначило, що якщо ми будемо готові з ними співпрацювати, щоб ми зателефонували до моргу, де на той момент знаходилась наша мама, і сповістили цей морг, що ми будемо співпрацювати саме з ними. Далі я вирішила зателефонувати на саме кладовище, на якому ми планували поховання. А вони кажуть: ні, ми працюємо лише через ритуальні агенції. Тобто отак от просто прийти на кладовище і сказати: мені потрібне місце, я хочу його купити, так не можна. Тільки і ось коли настав день йти до моргу, оформлювати всі документи, нам там сказали, що для всього цього треба звернутись до деякого Миколая Миколайовича. І коли ми сказали, на якому кладовищі хочемо поховати маму, він сказав, що місце там буде коштувати 10 тисяч гривень. В результаті Миколай Миколайович нарахував нам 35 тисяч гривень. І це була лише перша частина оплати за похорон. І додав, що завтра вам треба буде заплатити 2700 гривень копачам, 5700 – це катафалки перевезення, а також 5 тисяч гривень у морзі, щоб помили, переодягнули та ви попрощалися у залі. Тобто на той момент вже поточна сума загальних витрат на похорон у нас була 50 тисяч гривень. Але найцікавіше щодо бюджету на поховання розпочалось через декілька днів, коли я почала розбирати свої папірці, які мені в ті дні з усіх сторін давали, і я там десь розуміла, що воно таке, а десь не розуміла. Я знайшла кошторис поховання, який мені тоді дали в морзі. І тут цей кошторис не на 60 тисяч гривень, а на 10 тисяч 300. Що і скільки коштує. Ось, і це зовсім інші суми, про які нам казав Миколай Миколайович. Що тут є така послуга, наприклад, як засипати могилу камінням, і коштує вона отут у кошторисі всього 330 гривень. А з мене на кладовищі взяли 3500. Нам сказали, що копачам треба дати 2700. Копка могили ручним способом. І коштує він 1236 гривень, не 2700. І оце ритуальне агентство, воно є комунальним підприємством, і в них є офіційний кошторис на всі послуги, які вони проводять по документам, але своїм клієнтам вони кажуть ціни у 5, а то і у 10 разів більше. І ось я підписала, да, кошторис на 10 тисяч гривень, але в той день ми йому заплатили 35 тисяч гривень, ну і далі, і більше, і більше. Ось тому я й кажу, що ритуальний бізнес, він корумпований.